Доброго дня! Але настав зараз важкий дуже час, немає ринків збуту у нас взагалі.
Доброго дня, шановні підписники та глядачі мого каналу. Мені безмежно приємно, що ви дивитесь, що ви слідкуєте за мною, що ви пишете коментарі та задаєте різні питання. Аналізуючи ваші питання, я зрозуміла, що для вас буде цікава тематика українського села, тематика вирощування, доглядання і зберігання різної сільськогосподарської продукції. Що хочу вам сказати, я особисто не дуже компетентна в цих питаннях. Звичайно, я виростала в селі, я знаю, як це все робити, обробляти, вмію, але е, нюансів не знаю. Тому я зрозуміла, що потрібно відкривати нову рубрику, яку буде вести мій тато, адже він фермер і компетентний в цих всіх питаннях. Знайомтесь, це мій тато Віталій. Він все-таки погодився вести рубрику «Тато фермер», ми вирішили її так назвати, але ви пишіть в коментарях, можливо, ви запропонуєте якусь цікавішу альтернативу назви. І якщо вам сподобається така рубрика, тоді, можливо, ми відкриємо новий канал, де буде все суто про сільське господарство. Тепер слово надається для тата.
Доброго дня! Я голова фермерського невеличкого господарства. Моє господарство називається «Гребельки Агро». Я, так як вже зрозуміли, керуючий цього всього. У нас невеличке господарство, але ми самостійно займаємося своїми силами. Все робимо, все, все убираємо, збираємо, все своїми силами. Я сподіваюся, що вам сподобається дивитися далі про сільське життя, про нашу роботу. Зараз на даний час вже осінь, майже все ми зібрали, все лежить в складах. Е, трошки залишилося сої і кукуруза. Ну і обсіять нам пшеничку залишилося. Зараз дуже велика суша, не можемо не посіяти. То чуть пізніше, надіємося, що пройде дощик і будемо. А надалі з весни, якщо вам сподобається, я буду показувати, розказувати, як воно сіється, як обробляється, як все далі робиться.
Ну, а взимку у селян є трішки більше вільного часу, тоді ми зможемо з татом обдумати, як правильно, в якому форматі подавати вам відео. Тому дивіться, підтримуйте, якщо у вас будуть якісь питання чи, можливо, якісь пропозиції, обов'язково пишіть в коментарі, і ми це все разом обдумаємо і підготуємо для вас. Зараз нас тато проведе до складу. Я вам скажу, що от літо в цьому році було таке досить сприятливе для збору врожаю. Ми це все обробляли, робили самі, я не знаю, ви в попередніх відео бачили. А тато вам покаже пшеничку.
Дивіться, яка краса. Це все перевіяне зерно, чистеньке. Я думаю, ви бачили, як ми його все е, пропускаємо. Тат, як називається?
О В С двадцять п'ять.
Отак.
Як ви бачите, засіки у нас повні, майже єлі-єлі все зерно сховали. Але настав зараз важкий дуже час, немає ринків збуту у нас взагалі. Неможливо його продати. Це у нас лежить сорт ер же те Реформ пшенички. Дуже хороший, здавали на аналізи, хороші аналізи, можна і муку робити, і все, але нікому наша продукція на даний момент не потрібна. Будемо надіятися, що все буде найкраще. Зараз маємо три сорти пшениці посівної. Це друга репродукція. Ми їздимо в Житомирську область, беремо прямо на заводі. Є документація вся, вона в нас очищена, можемо протравити. Якщо комусь потрібно, можете звертатись. Також є два сорти ярого ячменю і маємо чотири сорти сої. Може, комусь потрібно насіння, звертайтеся, ми залишимо під відео наші контакти. Кого зацікавить, звертайтеся, будемо раді, можемо допомогти. Завжди підказую всім, як правильно зробити. Я пройшов цей нелегкий шлях, звісно, вже ми більше як двадцять років я займаюся цим всім. Колись починали так по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, зараз у нас на даний момент не дуже так багато землі, але ну, є біля чого походити, біля чого попрацювати. Так, будемо підготовлювати комбайна до сьогоднішнього дня. Вчора молотили цілий день сою. Дуже велика пилюка, така соя сухенька, це за останні роки найсухіша. Вологість десять в середньому, получається десять з копійками. Ну, радіатора запакувало. Врожай не паршивий, в середньому десь буде чотири тонни, я думаю. Орієнтовно, хано домолотим, будемо знати вже наш результат.
Це ми їдемо, справа у нас знаходиться сорт ес три нуль дев'ять ем два. Це новий сорт, ми брали еліту. Ну, будемо сьогодні молотити, побачимо врожай. Дуже гарно виглядає. Ми приїхали на поле. Сьогодні будемо працювати допізна, бо передають дощик на ніч. Хочемо зібрати сою. Дуже гарний, хороший урожай в цьому році. Орієнтовно чотири тони з гектара або сорок центнерів. Це у нас сорт Хай Про, дуже гарно сипле. Ну, а це подивіться наших сусідів поле великої агрофірми. Це наше. Ми вже пару років займаємося вирощуванням сої і гороху. Горох у нас був тут, дав п'ять двісті з гектара, дуже гарно. Це сор-, сорт Хайпро, дуже, дуже хороший, дуже гарно сипле. У нас в цьому році дуже хороша осінь. Молотим соя десять відсотків вологісті зараз на даний момент. Якщо вас зацікавить така рубрика про село, про вирощування, наше, ну, в нас невелике фермерське господарство, я можу вам показати з наступного року від внесення міндобрив, як його вирощувати, як його сіять і як вносити зе зе ер, і до самого кінця, як воно вирощується. Якщо вам сподобається, пишіть.
Будемо будем разом вирощувати. Ми вже займаємося сільським господарством більше як двадцять років. Спочатку вирощували і капусту, і морквочку, і бурачки, і картоплю возили на Київ. Все було. Але зараз в основному перейшли на зернові і бобові. Кукурузи трошки ще сіємо. З кукурузою теж бувають проблеми. Торік була така важка осінь, треба було дуже важко було висушити. Ну нічого, справились, слава Богу. Друзі, напишіть в коментарях, якщо вам сподобалося, ми будемо продовжувати. Пишіть, запитуйте, будемо відповідати на ваші питання. Всього найкращого. До нових зустрічей! Засипаємо склад сою, бо дуже різко почали молотити, впала ціна сою. Бо ціна різко впала. Врожайність у нас чудова. Дякувати Богу, десь орієнтовно буде чотири тони. Це сорт Хайпро. Врожай хороший у нас, але цін немає. Пшеничка вродила, вийшло у нас вісімдесят центнерів на гектар. Нема ціни, нема кому продати. Пшеничка як золото, і нікому не треба наш хлібчик.